Будь-які дії і рішення мають наслідки. І той, хто їх не прораховує і це не усвідомлює, завжди буде у програші. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 14 серпня, середа, і у середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Сьогодні хотів би поговорити про питання можливих чи про вірогідність можливих мирних перемовин України з Росією після початку військової операції Збройних сил України в Курській області. Про це останніми днями знову почали говорити, лунають різні якісь заяви. Ну, з Офісу президента говорять про те, що Росію треба примусити до участі в мирному саміті. Ну, знову ж, хочуть той мирний саміт проводити, поки що не розуміємо ми і не бачимо, які питання на цьому саміті можуть бути обговорені. Саміт, а насправді конференція високого рівня щодо миру в Україні, яка проходила у Швейцарії 15-16 червня, вона, ну, на мою думку, жодним чином не вирішувала питання припинення війни, не говорячи вже про мир в Україні. Ну, а щодо миру, я це буду постійно повторювати до того часу, поки є окуповані території Росією, українські території, мирної угоди, мирного договору не може бути апріорі з Росією. І я постійно навожу приклад Японії, яка після Другої світової війни так і не підписала мирну угоду, мирний договір з Росією через питання Курильських островів. І так у нас не може бути ніякого мирного договору, поки Крим, який анексований, буде знаходитися у складі, як вони вважають, Російської Федерації. Але питання щодо припинення війни, якогось перемир'я, там, це, ну, по великому рахунку, це питання постійно-постійно, ну, останнім часом все більше і більше обговорюється, хоча, ну, зараз уявити це достатньо проблематично, м'яко кажучи. Ну, буквально на днях міністри закордонних справ Швейцарії, Італії там підписали там спільну заяву щодо того, що Росію потрібно залучити до участі в саміті, другому саміті миру. Про це говорили і в Офісі президента. Ну, правда, було там зразу таке уточнення, що участь представника Росії, ну, чи там не зрозуміло кого, можливо, навіть Путіна, бо свій час навіть Зеленський говорив, що він не виключає і не проти, щоб Путін взяв участь, хоча він тоді ж сказав, що Путін буде боятися за стіл перемовин і так далі. Але знову ж в Офісі президента сказали, що навіть участь представників Росії у другому саміті не означає початок перемовин.
з Російською Федерацією. Сьогодні спецпредставник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Родіон Мірошник заявив, що Київ своїм вторгненням, своєю атакою в Курську область поставив на тривалу паузу питання мирних перемовин. І це дійсно так. Тому зараз знову ж говорити про якісь там участь в саміті, другому чи, не знаю, там третьому, як на мене, ну, немає жодного сенсу. Це, ну, виглядає, ну, якось не зовсім серйозно, я би навіть так сказав. Хоча, можливо, це просто говорять, аби говорити. Бо ми вже, ну, не дивуємося різним заявам, там різних, як їх називаю, радників всезнайок з Офісу президента, які розбираються в всьому краще всіх і роблять там заяви, ну, включно з тим, що виявляється, геополітики такої от нема такого в світі. Геополітика взагалі зараз вона не присутня у всіх подіях, які відбуваються у світі. І питання стосовно цих всіх мирних переговорів, точніше паузи, безумовно, зараз, ну, як в нас прийнято говорити, і було прийнято раніше говорити, коли там треба було критикувати владу, чи що казали, не на часі. Воно точно не на часі. Всі західні світові ЗМІ пишуть про приниження, особисте приниження Путіна цією військовою операцією. Бо вона продемонструвала, що режим Путіна, оці ці його такі, ну, скажімо так, сакральність його влади, вона зазнала серйозного удару, якщо, ну, можливо, і ця сакральність і зникла після цього вторгнення. Сакральність з точки зору того, що от Путін, як казав, всі йому вірили, і жодним чином він там гарантував, що жодним чином росіяни не будуть ніяк на собі відчувати спеціальну військову операцію чи наслідки спеціальної військової операції, як війну називають на Росії. І зараз всі це відчули. І це, безумовно, шок. Це шок для росіян. Вони вже, знову ж, як пишуть іноземні ЗМІ, там почали вже цікавитися, дивитися, що пишеться в соцмережах їхніх військових блогерів, дивитися на всі ці відео, зйомки, які були зроблені от так, от в Курській області. Тобто, ну, рубль, безумовно, подешевшав. Там буде ще багато, в принципі, наслідків, але проблема в тому, що це і особиста образа Путіна. І він, на жаль, для нас, але він буде шукати можливість завдати удару відповіді. І удару, який, ну, я так розумію, він хоче, щоб це був удар якийсь, ну, такий страшніший за весь час з моменту широкомасштабного вторгнення. Безумовно, треба до цього готуватися, безумовно, треба зробити все, щоб наслідки цього удару, а він буде, щоб вони були мінімізовані. Це треба розуміти, для цього треба, ну, продовжити цю операцію в Курській області, можливо, в інших напрямках, тобто не давати можливість зосередитися на оцій помсті від Путіна, так, от, за свою особисту образу. Це, безумовно, треба робити. Я дуже сподіваюся, що коли от було прийнято рішення про проведення цієї військової операції в Курській області, розуміли всі можливі наслідки і прийняли відповідні запобіжні заходи, превентивні запобіжні заходи, і зараз будуть також певний план тих заходів, які мають бути прийняті. Бо якщо, не дай Боже, метою от цього вторгнення в Курську область було саме примусити Росію сісти за стіл перемовин, чи, як сказав Путін навіть на одній з нарад, що це Україна хоче свої посилити позиції на мирних перемовинах, то я, ну, м'яко кажучи, дуже буду здивований, буде дуже сумно, що якщо дійсно мета саме в цьому, а не в тому, щоб переломити хід війни, бо насправді ця військова операція, вона, як я вже неодноразово говорив, є і може бути тим от важливим кроком саме для от перелому ходу війни. І знову ж, посилаючись на іноземні ЗМІ, вони кажуть, що фактично це вторгнення, ну, частково змінило логіку війни. І це правда, бо останні місяці Росія, ну, знову ж там поступово, але просувалася. Не швидко, повільно, але, як писали, 1 кілометр в день, так, в Донецькій області вони все-таки просувалися. І треба було от змінити цю ситуацію. Безумовно, моральний дух всередині України після початку цієї спецоперації зараз на сьогоднішній день, тих результатів, які є, вони, ну, моральний дух дуже підняли і мотивацію громадян. І це дуже-дуже-дуже насправді важливо. Те, що там відволікають деякі свої війська росіяни із фронту, це також насправді дуже добре. Але я знову ж сподіваюся, що є ще і план подальших дій, як і в який спосіб це має все завершитися. Але, ще раз хочу повторити, треба чітко усвідомити, що, ну, в якійсь короткому терміні, короткому терміні от перспективі, так, на якийсь короткий термін, говорити про якісь мирні перемовини, чи як там в листопаді хотіли проводити саміт, другий саміт і запросити Росію, ну, навряд чи це можливо, хіба що станеться якась, ну, велика для нас неприємна ситуація із цією військовою операцією, тоді так, тоді Путін буде наполягати на тому, щоб от якісь свої успіхи закріпити. І вже, я думаю, ну, навіть тими своїми вимогами, які були чотири області, нейтральний статус і так далі, він вже не обмежиться. Тому ця військова операція має обов'язково завершитися успішно, іншого виходу в нас, ну, фактично нема. Ми пішли за великим рахунок ва-банк. Ну, не ми, керівництво України, яке прийняло таке рішення, тому ще раз дуже наголошую, що я дуже сподіваюся, що всі наслідки цього рішення, всі превентивні заходи, щоб мінімізувати всі негативні наслідки, які можуть бути, що ці рішення були прийняті і будуть втілюватися в життя. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди, на завершення програми я хочу всім нагадати: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!